Вітаю! І це останнє відео на каналі. Причина цьому доволі проста, гойка мені набридла. Але я б не сказав, що вона мені набридла взагалі. Я готовий в неї інколи повертатися, там раз на місяць, на два місяці, там раз на півроку. Але, як ви розумієте, цього замало для ведення каналу по гойці. Потрібно випускати відео хоча б раз на місяць, а в ідеалі взагалі кожного тижня. Але в моєму становищі це просто неможливо. А тому просто вести канал далі, аби вести, я сенсу ніякого не бачу. Взагалі, цей момент повинен був відбутися давно, але я просто відтягував цей момент, думав, що бажання з'явиться, та і взагалі кидати канал не дуже хотілося, все ж таки я в нього вклав багато сил, я над ним старався раніше, останній рік вже не дуже старався, але все одно тратив на нього свій час. Було цікаво робити відео, але відтягувати далі, ну, сенсу немає. Просто треба забути та відпустити цей щасливий період, який в мене був. Дякую всім, хто підписався, хто дивився мене, хто ставив лайки, хто навіть ставив дизлайки, теж дякую. Також дякую за коментарі, за підтримку, дякую. Також окрема величезна подяка всім спонсорам, які мене спонсорували протягом усього часу. Величезна вам подяка за фінансову підтримку. Взагалі, ви це відео могли не побачити, як і останні проходження, які тут вийшли, тому що про закриття каналу я думав ще весною. Коли вийшло проходження за Швецію в кінці квітня, тоді я зник на два місяці. Тоді я думав, що вже все, я закрив канал, забув про гойку, все. Але за два місяці, за два місяці, поки я був відсутній, в мене з'явилося знову бажання пограти, і тоді я четвертого липня випустив відео за Італію, де я грав за Італію. Але прикол в тому, що бажання воно як з'явилося, так швидко і зникло. І навіть не дивлячись на це, я все одно намагався відтягнути цей момент, але, ну, знову ж таки, відтягувати його далі сенсу немає. Взагалі, цікавий факт. Всі, хто почали україномовну гойку в Ютубі, зараз пішли. Альтернатива Хісторі, майже Микита і я, ми були втрьох, які вели україномовну гойку в Ютубі. Ми єдині, хто знімали відео по гойці. Ну, не єдині, був ще Едбор, але він доволі швидко зник. Були, можливо, якісь маленькі канали, але, ну, якщо я про них не знаю, то значить в них нічого не вийшло. Коротше, ми були втрьох, які почали вести канали по гойці, і зараз Микита відійшов від справ, покинув канал, Альтернатива History ще раніше пішов. Ну і я був останнім. І ось тепер йду також і я. Але насправді засмучуватися не варто, тому що якщо до цього моменту україномовна гойка якось не дуже сильно розвивалася, то ось в цьому році я знайшов багато каналів по гойці, і це добре, це означає, що гойка в українському сегменті буде жити, і це чудово, це прекрасно. Україномовна гойка буде жити в Ютубі далі і процвітати. Ну а на цьому все. Ще раз усім дякую, ну і бувайте!